Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати, от у нас така спека в Україні. Хочу запропонувати отакі от вентилятори. Давайте почнемо. У нас вентилятори спочатку на 12 вольт. Це у нас вентилятор Mitchell, 650 гривень, 12 вольт. Отакі голови поворотні, два регулятора швидкості, тобто під кожну голову свій регулятор. Запитується він від USB. 12 вольт від USB. Тобто, якщо у вас є роз'єм USB, від якого ви можете його під'єднати, будь ласка, замовляйте. Якщо немає, там можете замовити, у нас там є перехідники, це ще додатково там сплатити прийдеться. Так, 650 гривень, зафіксували. Потім є отакий вентилятор. Так, коштує він, так, щось тут не підписано у нас чомусь. Якщо не помиляюся, це у нас коштує 400 гривень. Також 12 вольт. Такий от він на прищепочці. Так, потім 650 гривень. Отакий. Також кожна голова регулюється окремо. Запитується він від прикурювача звичайного. Потім є от такий. Він 600 гривень коштує, також 12 вольт. Регулятор тут на дві голови, він єдиний. Запитується він, як ви бачите, від прикурювача. Так, потім за 400 гривень отакий одинарний, 12 вольт, знову ж таки, по кріпленню. Бачите, він йде, там в комплекті в нього два саморези йде. І от отаке кріплення. Запитується знову ж таки від прикурювача. Так, потім за 450 гривень на 12 вольт. Він таке регулювання має на прищепочки. Так, отут у нас контролер такий, він його або вимикає посередині, так, ліворуч слабенько крутить, праворуч сильніше. Запитується знову ж таки від прикурювача. Потім на 12 вольт за 450 гривень, отакий одинарний. Запитується знову ж таки від прикурювача. Кріплення, два саморізи там йдуть у комплекті. Так, потім отакий от маленький, він на присосочці, 12 вольт. Коштує він 200 гривень. Запитується він від прикурювача знову ж таки. Так, і поїхали 24 вольти. Отакі варіанти у нас є. Запитуються від прикурювача. Знову ж таки, кріплення двома саморізами у комплекті вони. Так, швидкість тут регулюється, отакий от вимикач у нас є. Він у нас йде раз, Швидкість тут одна. Швидкість у нього одна. Так, на 24 вольти 600 гривень коштує. Він може бути як на прищепки, так там є ще і присосочка. Отут от ви зараз отак от. Отут розкручуєте, перекручуєте, можете присоску туди крутити або на прищепочки. Дуже міцна вона. Запитується знову ж таки 24 вольти від прикурювача. І отакий у нас ще є. Так, ага, давайте оце. От вона, присосочка від нього. Бачите, оце ви перекручуєте, шарик вставляєте і тут от отак його під'єднуєте. Так, друзі, і воно там от самий дальній. Це у нас знову ж таки 600 гривень, один регулятор, 24 вольти. Друзі, кріпляться оці от, то, що подвійні, усі, вони кріпляться на двосторонній скотч. Там от два отаких от шматочка двостороннього скотча, тобто на любу рівну поверхню знежирену можете прикріпити. Так, друзі, хочу нагадати, працюємо ми з ПДВ, без ПДВ, за готівковий розрахунок. Відправляємо з післяплатою при замовленні мінімальному від 300 гривень. Для замовлень, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Також хочу нагадати, Молдова та країни Балтії. Можете звертатися до перевізників і домовлятися з ними по доставці в вашу країну. Дякую вам за перегляди. На все добре.